Притчі Соломона, розділ тридцятий. Слова Агура, сина Якея, Масеянина. Слово цього мужа до Ітієла, до Ітієла і Укала. Насправді, я найнерозумніший з людей, і людського пізнання в мене немає. Мудрості я не навчався, і знання святих не маю. Хто піднявся на небо і зійшов, хто втримав вітер у жмені, хто загорнув воду в одежу, хто встановив усі межі землі, яке його ім'я, і яке ім'я його сина, скажи, якщо знаєш. Кожне Боже слово чисте, він щит для тих, хто шукає в нього захисту. Не додавай до його слів нічого, аби він не докорив тобі, і ти не став неправдомовцем. Двох речей я прошу в тебе, не відмов мені, перш ніж я помру. Віддали від мене марноту і оманливе слово, убогості і багатства не давай мені, а годуй мене за потребою щоденним хлібом, щоб, маючи достаток, я не зрікся тебе і не сказав, хто такий Господь. Або, збіднівши, я не почав красти і не зневажив імені мого Бога. Не оскаржуй слуги перед його господарем, щоби він тебе не прокляв і ти не став винуватим. Є нащадок, який проклинає свого батька і не благословляє своєї матері. Є нащадок, який вважає себе чистим, тоді як насправді від бруду свого він не очистився. Є нащадок із зарозумілим поглядом і піднятими догори повіками. А є нащадок, у якого зуби, як мечі, а щелепи, як сікачі, щоби пожирати вбогих на землі та принижених серед людей. У ненажерливості є дві дочки – дай, давай, навіть три ненаситних, а то й чотири, які ніколи не скажуть досить – шеол, неплідна утроба, спрагла земля і вогонь, який також не скаже досить. Проте око, що глузує з батька і не слухає матері, виклюють ворони з долини або з'їдять орлята. Три речі незбагненні для мене, і чотирьох я не розумію. Орлиних доріг у небі, зміїної дороги на скелі, дороги корабля у відкритому морі і дороги мужчини до дівчини. Така ж дорога і жінки, котра чинить перелюб. Вона наїлася, обтерла свої уста і каже: я нічого поганого не вчинила. Від трьох речей трясеться земля, а взагалі чотирьох вона не може переносити. Раба, який стає царем, нерозумного, який досхочу наїдається хліба, повію, яка виходить заміж, і невільницю, яка займає місце своєї господині.
А ось чотири маленькі істоти на землі, які мудріші за деяких мудреців з людей. Мурашки. Народ не сильний, але вони влітку роблять собі запаси їжі. Гірські кролики, слабке плем'я, проте в скелі роблять свої помешкання. Сарана царя немає, однак всі вирушають шеренгами. Паук, до якого можна доторкнутися руками, але він буває і в царських палатах. І ще є три істоти, які мають легку ходу, та навіть чотири, які величаво ступають. Лев, найсильніший серед звірів, не поступиться ні перед ким, кінь і козел, а також цар серед свого народу. Якщо ти у своїй зарозумілості учинив безумство і знову задумав зло, то затули уста рукою, бо як збивання молока дає масло, а удар в ніс спричиняє кровотечу, так само спалах гніву викликає сварку.